Про масштабний теракт, який готує Росія, підрив Запорізької атомної електростанції, говорив президент із іспанським прем'єром Педро Санчесом. Той напередодні відвідав Київ. За словами Зеленського, ворог може здійснити вибух дистанційно після передачі її Україні. Аби цього не допустити, Київ просить Захід тиснути на Москву.
Є серйозна загроза, тому що Росія технічно готова для того, щоб спровокувати локальний вибух на станції. Для чого? Для того, щоб показати, що ця війна, вона небезпечна для світу, спровокувати це так, що це зробили не вони, для того, щоб потім партнери ті чи інші, особливо ті, які є скептиками, так, якщо вони почали політично зупиняти Україну, зупиняти наші контрнаступальні дії.
Дозвольте мені обережно сформулювати свою відповідь, тому що, як я сказав, президент Зеленський, нам не треба, щоб війна в Україні вийшла на такий рівень, коли це буде для всіх країн.
До марафону долучається Олег Коріков, виконувач обов'язків голови Держатомрегулювання, голова державного інспектора з ядерної та радіаційної безпеки України. Доброго ранку.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Щодо ситуації на Запорізькій атомній електростанції, що про неї відомо достеменно вам? В якому стані реактори і чи є ризик того, що може трапитися якийсь викид радіації?
Дякую за запитання. На сьогодні Запорізька АЕС знаходиться в окупації з 4 березня 2022 року. І, відповідно, Росія фактично контролює доступ, рашистські окупанти контролюють доступ на Запорізьку атомну електростанцію. Вони перетворили її фактично на воєнну базу. Там виробниче приміщення використовується як укриття. Рівень мілітаризації АЕС дуже великий. Значить, зброя, вибухівка, збройна техніка. Є підтвердження того, що Запорізька АЕС замінована як всередині периметру, так і ззовні периметру. Це підтвердили МАГАТЕ. Значить, продовжується шалений тиск на персонал, український персонал, який експлуатує Запорізьку АЕС. Відповідно, вони зазнають знущань, тортур для того, щоб переходити на бік окупантів і отримувати російські паспорти. На бік фейкової експлуатуючої організації, яка утворена в Москві.
Також, відповідно, зруйнована система аварійної готовності реагування. Ми, значить, маємо фактично дуже деградований стан безпеки. Значить, енергоблоки Запорізької атомної електростанції знаходяться в зупиненому стані вже більше ніж 9 місяців, тобто є залишкове виділення теплової енергії від опроміненого ядерного палива, але обсяг цих тепловиділень невеликий, тому з цієї точки зору такий ганебний терористичний акт безвідповідальний і, скажімо так, дуже екологічно і соціально неприйнятний, катастрофічний, це руйнування греблі Каховської ГЕС і зникнення фактично Каховського водосховища не вплинуло значною мірою на, скажімо так, стан енергоблоків. От, вони знаходяться в, скажімо так, зупиненому стані. Енергоблок номер 5 знаходиться в стані гарячої зупинки. Це свого часу було потрібно для того, щоб забезпечувати теплом місто Енергодар, коли були низькі температури протягом зими. Але на зараз, відповідно, цієї необхідності немає, і енергоблок номер 5 має бути негайно переведений в стан холодної зупинки. Це виконується в рамках, скажімо так, заходів з безпеки за наслідками руйнування Каховської дамби. Заходи з безпеки включають, по-перше, створення запасу води в межах периметра Запорізької атомної електростанції, тобто набрані всі ємності, і з іншого боку реалізація заходів із зменшення водоспоживання. Одним з цих заходів є відповідно безпечне розхолоджування енергоблоку номер 5 і переведення його в холодний стан. Поки ще є доступ до водних ресурсів, ми маємо ще водоймище охолоджувач, ставок охолоджувач Запорізької атомної електростанції, де маємо запас 48 мільйонів кубометрів води. І саме зараз потрібно це зробити, я маю на увазі перевести блок 5 в холодний стан. Але окупанти перешкоджають легальній, легітимній експлуатуючій організації НАЕК «Енергоатом» у переведенні енергоблока номер 5 в стан холодної зупинки. Тобто це є чергове, скажімо так, порушення окупантами вимог і правил з ядерної та радіаційної безпеки і основоположних принципів міжнародно визнаних з безпеки.
Дякую вам. Олег Коріков був з нами на прямому відеозв'язку, проінформував про поточний стан справ на Запорізькій АЕС.